Події зараз розгортаються абсолютно неконтрольовано. Тобто те, що відбулося от вчора, позавчора, тобто це ж такі події, на які ніхто не розраховував. А європейці ж вони там же трошки рівень демократії вже напрацьований десятиліттями, і для них неприпустимі взагалі такі те, що сталося в Україні. Дипломати взагалі не розуміють, як може Росія себе так вести відкрито, навіть при тому, що засідання Організації Об'єднаних Націй відбувається відкрито. Та? Тобто, і плюс до цього вони не розуміють, як можна загострювати ситуацію, якщо ми там місяць планували створити цю переговорну групу, нарешті її створили, нарешті всі погодилися, і тут так загострювати спеціально ситуацію в Україні, власне, за кілька днів до переговорів, на які погодилася Росія. Вони ж розуміють, що це події, які відбуваються на Сході, це зрежисовані події.
Власне, обговорювати тепер, якою ситуацією буде на цих переговорах. Тобто, чи можна, ми побачили вже ситуацію на Раді безпеки ООН, де Росію фактично от закидали і фактично слова Чуркіна дуже важко сказати, ну, на що він розраховував, власне, виказуючи такі свої думки. Чого можна очікувати, власне, від цих переговорів для України саме?
Для України я сподіваюся, що за результатами цих переговорів Захід не змінить свою думку і не відійде від своїх позицій. І я розраховую, що Україна теж не змінить своїх позицій, там мається на увазі в гіршу сторону.
Що буде означати гірша сторона, якраз якщо...
Ну, гірша сторона — це буде означати про те, що ми можемо почати переговори з Кримом як частиною Російської Федерації. Тобто я би не хотів, щоб такі питання навіть піднімалися. Я собі так думаю, що це було би неправильний відхід від таких позицій, які раніше озвучувалися Заходом.
Що буде означати, якщо такі переговори розпочнуться?
Ну, це буде означати, що в переговорному міжнародному процесі Україна і Захід втратили свої позиції, піддалися впливу Росії для того, щоб хоча б зберегти ситуацію в такому стані, як вона є.